Сьогодні я хотів би згадати свого побратима Щербину Артема. З першого дня я зрозумів, що він справжній патріот України. Я йому таки сказав: ти так само, як і я, пішов в армію за покликом серця, а не за повісткою. Згодом я дізнався, що він має троє діточок, яких він дуже любить, і саме заради їхнього майбутнього він став у проломі для захисту нашої рідної землі. Він дуже кохав свою дружину і з ностальгією та посмішкою на обличчі згадував про їхнє знайомство. Сім'я для нього була сенсом його життя. І тому, щоб ворог не дійшов до його домівки, він зробив цей крок, вмовивши рідних, пішов в армію. В той день він не залишив своїх побратимів і до останнього мужньо виконував свій громадський борг. Він завжди залишиться в наших спогадах і думках як чемна життєрадісна людина. Він герой України, він справжній син своєї батьківщини і нащадок наших пращурів-козаків.